Так, всім привіт. Ну що, з позитивного. Приїхав я подивитися на нашу балку. У нас тут є така величезна балка. На стан акації. Це балка, це повністю акація. Тобто тут, я не знаю, сотні гектарів просто. Я думаю, всі пасічники мріяли ось так от стояти поряд з такою балкою акації. Що хочу сказати? По стану акації. Є акація, яка більш до тепла, більш до річки, вона вже активно цвіте і навіть щось вже дає. Акація, яка в бальці, вона тільки-тільки починає. Раз. По-друге, у нас є акація, яка ще, ну як вам сказати, я зараз, якщо побачу, ну це молода, але щоб ви розуміли, ну в неї ще ось навіть китиць нічого немає. Взагалі. Ось тільки-тільки ось у деякої, бачите, тільки-тільки вилазить ось таке. Тобто є та, яка взагалі ще не почала. Тобто, про що це каже? Це каже, що вона буде цвісти ступеньками, рівнями. І це є дуже добрим в плані тому, що, можливо, хоч вона трішки довше протримається, бо у нас починається потепління, потім буде 3 дня хорошого такого похолодання з дощами, а потім починається таке добре дуже потепління і ночні температури. Тобто буде ситуація, як в минулому році, за виключенням того, що в минулому році дощів не було. Ось, то я сподіваюся, що бджоли поносять акацію. Сьогодні поїду, ні, сьогодні заряджу ліки, ентеронормінчик, а завтра поїду роздавати бджолам після потрави, щоб вони трішки вичухалися. Ну, це такі справи. В нас погода вітер, ну, вітер це погано, але ну, вже хоча б тепло і така хороша погода більш-менш, тому що було і холодно, і вітер, і дощі. Вологи просто повно, знайомі збирають гриби. До речі, хто гриби збирає, будь ласка, під грушками зараз ходіть, шукайте, гриби є. Ну, це так. Такі справи. Буду на пасіці, вже покажу вам, що відбувається там.